Угу. Я тоді ще скажу на засідання, я пропоную дати головою. Ну, тоді це.
Да, добре. Добре.
Є, можна.
Ну тоді оголошую відкриття.
Так. Доброго дня, колеги. Маємо сьогодні засідання спільне двох постійних комісій. Це комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства та постійної комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. А питання у нас стосується опрацювання звернення від департаменту міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства спільно з нашими колегами з фонду. Як мова йде про затвердження кандидатів, які б могли скористатися кредитуванням на придбання житла, так званий молодіжний кредит. Пропоную розпочати наше засідання. Перед тим є технічні організаційні питання, це обрати головуючого засідання. На попередньому засіданні головувала комісія міської інфраструктури. Цього разу я би пропонував, щоб очолила пані Лейла, як голова комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Тому пропоную, щоб обрати головою, відповідно, і розпочати наше засідання. Ставлю на голосування озвучену пропозицію. Хто за? Колеги, більшість за. Пані Лейла, будь ласка.
Я утрималась, так.
Так, так, один утримався, так.
Е, Колеги, розпочинаємо наше засідання. Маємо зміни в списки кандидатів на е, участь в програмі молодіжного кредитування. Е, У зв'язку з тим, що е, деякі кандидати, які були затверджені на початку року, не скористалися цією програмою, є пропозиція е, внести, е, тобто під, е, переформатувати список. Тут є люди, які посуваються, які були вже в списку, е, але вони посуваються замість тих, які не скористалися цією програмою. І є три кандидатури додаткові. Я пропоную оголосити прізвища. Це Марчук Микола Степанович, Борсук Ігор Ярославович, Рижилович Ігор Орестович, Савченко Павло Геннадійович. Це, зокрема, ті, що в списках подані. Зокрема, е, є ще в нас додаткові три заявки, люди, які мають можливість е, і які відповідають усім критеріям даної програми, які виявили бажання скористатися даною програмою. Це в нас три кандидата. Це в нас е, Затхей Юлія Віталівна, це в нас є Кобечко, не бачу, м, не пише, С- е, Соломія, і це в нас Ніконова Людмила.
Соломія.
Чи є запитання до даних пропозицій, колеги?
Питань немає, тільки хочу доповнити, що ці особи також попередньо зверталися на комісію, і ми в форматі тому розглядали, то скерували на цю нашу комісію сьогоднішню.
Так.
Андрій, Юля, ви є на зв'язку? Щось.
Так, питань немає.
Є на зв'язку, не заперечую, питань немає.
Ну, відповідно, департамент підтримує погодження таких списків з метою ефективного використання коштів, передбачених у двадцять третьому році на виконання програми.
Угу. Добре.
Наші колеги щось.
Технічно треба
Є вони, є, я кажу, на комп'ютері є.
На комп'ютері є воно.
А, в комп'ютері є, та-та-та.
Колеги, ви є, відгукніться, будь ласка, бо щось ви з екрану пропали.
Ні, ні, є на, на меншому.
Але час чути.
Ми є.
Нас чути?
Ви побачили.
Мені чути всіх добре, чудово.
Так, так, на- вас чути і вас видно.
Чути.
Почекайте секунду.
Я і Андрія чую і бачу, всіх бачу.
Ми побачимо, то.
А вони чують нас? Що вони є?
Ми вас добре чуємо?
Вже й не чуємо.
Андрій чує.
Андрій, я тебе чую.
Щось пропали наші колеги. Зараз, дві секунди.
Андрій, ти мене чуєш?
Так, так, е, та і, і бачимо добре решту, е, решту комісії.
У вас?
Колеги, тепер ми вас чуємо.
Нас тут все добре.
Вибачте, був, був технічний збій. Ви хотіли дещо додати, але велике прохання пришвидшитись, бо тут деякі колеги поспішають так само. Е, кажіть, є запитання до даних пропозицій?
Немає запитань.
Ні, немає.
Давайте, поки є зв'язок.
Добре.
Ставлю на голосування підтримати дані зміни до програми, до списків кандидатів. Прізвища ми озвучили. Четверо людей вже йшли в поданні, троє людей пропоную підтримати додаткові. Додатково. Хто за? Дякую, колеги. Порядок денний комісії вичерпано.
Я зараз прийду, Андрій.
Дякую за співпрацю.
Так, дякую.
Дякую.
Добре, добре, Віталій Гаразд.
Дякую.
Щасливо.
Завтра бачимось в дев'ять тридцять.
Дякуємо.
Добренько, все.
Все, дякую вам.
Завтра, завтра бачимось.
Рада вас.
Так.
Я...
Так, Борис Іванович, ми зараз п'ять хвилин продовжуємо в форматі нашої комісії. Якщо хтось на бюджетно.
Я зараз ганяю на бюджетну, а колеги є тут,
Ми зараз.
Добре, всі є, добре, гаразд.
і ми поділилися.
Добре, добре, супер, супер.
Все, я можу бути
Так.
У вас, у вас ми впевнені.
вільна.